Так, всім привіт. Коротше, ми тут приїхали на турніки. Он. Тут трохи, якби, трохи спортом позайматися, коротше. О, так, коротше, ми думаємо, зараз знімаємо для вас таке якесь відео трохи по спорту. О, ви, коротше, дивіться це відео до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі свої. О, діліться з друзями, там братвою. Коротше, ми зараз тут розпочнемо. Коротше, добивайте мені до 800 підписників, я теж чекаю. Це ціль добити мені 800. О, я буду дуже вдячний вам. Коротше, ну що там ще скажеш?
Не знаю.
Я як не знаю, скажи щось. Що ти теж будеш.
Пора віджимати вже.
Будемо починати, а починати. Все, коротше, ми пігнали, а ви дивіться, відео буде. Хто їсть, хто п'є, то всім смачного, все. Коротше, пігнали, да.
Поки куля летить паню. My block in my park, tell me my blind stop me. At last my green light, I live like I'm living twice. With my block in my park, tell me my blind stop me. At last my green light, I live like I'm living twice. Скоро, братик, буде туго, зараз місяць там руснюгу. Зробим разом дикий шугум, нас почує весь наш хуг. Скоро, братик, буде туго, зараз місяць там руснюгу. Зробим разом дикий шугум, нас почує весь наш хуг. Скоро, братик, буде туго, зараз місяць там руснюгу. Зробим разом дикий шугум, нас почує весь наш хуг. Лазер місяць русських бачу, як цей трек розносить бас, флоу, як ПЗД патрони, самий лютий андеграунд. Даті всерденько попаде з UR10, як цей вайб, трек цей залетить у вуха, поки куля летить паню. Підпалю треком голову, нехай горить, як та русня. Братиків римую тут зі стрімів, буде в них броня. Тут Марвел навіть і не близько до тих, хто борони стяг. Ламається напополам, хто хоче щось у нас відняти. Поки на зелений кидай щеплення, давай на гар. Роби все сам, бо тут твоє лиш тільки те, що ти забрав. Що на вході вже покажуть, де тут вихід повір браза. Питання тут не всі рішає, навіть чистота. Рідний склад, кожен по-любому топить до кінця. Без вагання лише всі поможе, брат, я не сам. І нема планів відходу, вже попереду фінал. Все почалося зі сквера, загорить, як від In my park, tell me my client stop me. At last my green light, I live like I'm living twice. My block in my park, tell me my client stop me. At last my green light, I live like I'm living twice. Скоро, братик, буде туго, зараз місяць там руснюгу. Зробим разом дикий шугум, нас почує весь наш круг. Скоро, братик, буде туго, зараз місяць там руснюгу. Зробим разом дикий шугум, нас почує весь наш круг. Tripping high just with my muse, from a brand new Jordan shoes. I don't need a fortune, dude, my hard work is what they do.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди, Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про клас, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки все, що мав, один лише шанс. Я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця. Я мало говорю, показую на діях. Не слухав думку того, хто в мене не вірив. Усі зусилля нас ведуть до нагороди.
Так, коротше, ви вже то бачили, ми вже поотжимались трохи, позаймались так во на цих во турніках, то брусях. До мене зараз будемо переходити на віджимання від підлоги тут. Коротше, будемо так во на передплеччя віджиматися на грудах. Коротше, будемо так во прес покачали, то все. Коротше, слідкуйте, дивіться далі, що буде. Ставте, не забувайте лайки, нас піддержить. Піддержіть нашим лайком, коментаром обов'язково. Ми будемо вам дуже вдячні. Все.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про клас, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки все, що мав, один лише шанс. Я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця. Я мало говорю, показую на діях. Не слухав думку того, хто в мене не вірив. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Я, як і ти, раніше сонце прокидався, як і ти. Через перешкоди не здавався, як і ти. Відчуваю силу в цих частотах, лише біль у нотах. Далі треба йти, я допоможу.
Так, коротше, тут ми. Коротше, вже все. Коротше, тренування пройшла добре. Коротше, будемо їхати, да, Юра?
Ну, коротше, поджимали все. Може, там пару коментарів скажи для моєї підписоти.
Не пийте, не куріть, займайтесь спортом.
Ну, все, це золоті слова. Все, коротше, ведіть здоровий спосіб життя, будьте на позитиві, будьте на спорті. Все, буде все у вас люкс. Просто ставте лайки, все. Підписники, все, вас люблю. Все, всім пока.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди.
Давай.
Не закинув діло, а прибавив обороти.
Що так мало?
Знаю, що майбутнє не залежить від породи.
638. А що?
Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди.
Грубо.
Не закинув діло, а прибавив обороти.
Треба більше давати. Давай.
Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час.